Роналдо і Рівалдо, Андерс Іньєста і Хаві Ернандес, Двайт Йорк і Енді Коул, Андрій Шевченко і Сергій Ребров, Френк Лемпард і Дід'є Дрогба, Робер Пірес і Тьєррі Анрі. Всі ці футбольні тандеми дарували вболівальникам справжню насолоду і дивували космічною зіграністю. Однак зв'язка Геннадій Литовченко — Олег Протасов – це зовсім інший рівень взаємодії на полі і взаємовідносин поза ним. В історії світового футболу ви не знайдете нічого подібного. Гравці познайомились у ранньому дитинстві всередині сімдесятих і аж до дев'яносто третього року йшли по кар'єрі пліч-опліч, буквально віддзеркалив життя один одного. Участь у юнацьких, молодіжних і дорослих чемпіонатах світу і Європи, успішна гра у якості лідерів одразу за три клуби, а також теплі, дружні і пізніше родинні відносини роблять зв'язку Литовченко-Протасов унікальним явищем. Бажаю здоров'я, друзі! Ви на ютуб-каналі Retrofootball Ukraine. В минулому році я вам розповідав про біографію знаменитого бомбардира Олега Протасова, а сьогодні ми ретельно ознайомимось з кар'єрою його видатного партнера Геннадія Литовченка. Півзахисника світового рівня, який вмів на полі усе і був лідером в усіх своїх командах. Литовченко випереджав свій час і є впевненість, що з його якостями він би не загубився в сучасному футболі. Працьовитість, динаміка, швидкість і, звісно, гольове чуття, помножене на надпотужний удар. Легендарний український футболіст радянської епохи, який цілком відповідав рівню топ-футболістів світу, тому цілком заслуговує на окреме відео на Retrofootball.Ukraine. Навіть з урахуванням, що у випуску про Протасова ви вже чули багато чого про Геннадія. Перед початком запрошую вас підписатись на цей ностальгічний канал, поставити лайк цьому відео і знайомитись з іншими моїми роботами, які порадують вас своєю інформативністю. Партнер проекту Retrofootball.Ukraine FAVBET. Геннадій Володимирович Литовченко народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Дніпродзержинську Дніпропетровської області, в сім'ї електрика та швеї. Звісно, з раннього дитинства в житті хлопця з'явився футбол і заняття в ДЮСШ номер три, звідки його в тринадцятирічному віці покликав у дитячу школу Дніпро сімдесят п'ять тренер Ігор Леонтьович Вєтрогонов. Геннадій продовжував жити вдома і кожного дня долав відстань до обласного центру заради мети, яка стала більш чіткою, коли Литовченко і товариші подавали м'ячі на стадіоні «Метеор» футболістам дорослої команди «Дніпро». Саме в Дніпрі сімдесят п'ять Литовченко і зустрів друга всього свого життя, чиє прізвище в цьому випуску буде лунати непристойно часто.
Після випуску зі школи Литовченко якимось чином прогавили представники Дніпра, і в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році він дебютує у дорослому футболі в команді другої ліги ес ер ес ер «Металург Дніпродзержинськ». Але встиг там зіграти лише два матчі, адже після виклику у юнацьку збірну про нього згадали керівники дніпрян. Дебютував у вищій лізі юний півзахисник другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року на «Метеорі» в програній грі проти Кубані, відігравши тридцять хвилин. Після цього став регулярно з'являтись на полі і в якості гравця ротації відіграв сімнадцять матчів і забив два голи у ворота Нефтчі та тієї ж таки Кубані, а команда з Дніпропетровська посіла в тому розіграші восьму сходинку. В наступному сезоні роль юнака зростає – двадцять три матчі і три забиті м'ячі, і як наслідок разом з Протасовим отримує виклик на юнацький чемпіонат Європи, на якому збірна ес ер ес ер завойовує бронзу. В червні наступного року обидва вихованці Дніпра сімдесят п'ять їдуть в Мексику, вже на молодіжний чемпіонат світу, але на цей раз стався провал. Радянська молодь програла усі три матчі в групі і полетіла додому. Литовченко відзначився голом у ворота майбутніх тріумфаторів турніру бразильців, у складі яких відзначимо Джованні, Дунгу та Бебето. Але засмучуватись часу не було, адже вдома Дніпро під керівництвом тандему тренера Володимира Ємця та начальника команди Геннадія Жиздіка в'язується в боротьбу за чемпіонство, а Литовченко стає незамінним гравцем і одним з лідерів колективу. У півзахисника двадцять чотири матчі і п'ять голів з декількома гольовими передачами, найцінніші з яких прийшлись на останній вирішальний тур. шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на «Метеор» приїхав московський «Спартак», щоб зіграти золотий матч за чемпіонський титул. Та гра – це золота сторінка українського футболу часів радянської епохи. Підопічних Ємця влаштовувала нічия, але з допомогою переповнених трибун команда здобула історичну перемогу чотири два, а Литовченко записав на свій рахунок асистентський дубль. Історичне перше чемпіонство Дніпра, яке вслід за «Динамо» та «Зорею» стало третім українським клубом, стававшим найсильнішим в Радянському Союзі. Через місяць після всесоюзного тріумфу Геннадій одружився на Ользі Родіоновій, переможниці Кубку світу вісімдесят два з художньої гімнастики, яка незабаром подарувала футболісту доньку Вікторію. Напевно, ви здогадались, що свідком на весіллі був Протасов. В цьому ж році Литовченко і Протасов вперше викликаються Валерієм Лобановським у табір головної команди Союзу і грають один проти одного в контрольному матчі національної збірної ес ер ес ер проти Олімпійської. Але повноцінний дебют відбувся через півроку в місті Ганновер.
Туди її привіз новий тренер Едуард Малофєєв на товариський матч проти команди Федеративної Республіки Німеччини, який господарі виграли два один не без допомоги домашнього суддівства. Литовченко не тільки вийшов у стартовому складі і відіграв без заміни до кінця, а й відзначився голом вже на п'ятій хвилині дебютного матчу. Перший офіційний гол у складі збірної забив вже восени. У важкому кваліфікаційному матчі проти Норвегії в рамках відбору на Мундіаль у Мексиці. Справи в клубі тим часом стають все краще і краще. Перед початком сезону вісімдесят чотири двадцятиоднорічний півзахисник шляхом голосування колективу стає капітаном команди і з успіхом справляється з лідерськими повноваженнями. Дніпро на цей раз програє боротьбу за чемпіонство «Зеніту» і «Спартаку». Зате Литовченко награв тридцять три матчі і забив сім голів та отримав найвищу ступінь визнання. Став найкращим гравцем року в ес ер ес ер. І це, нагадую, в двадцять один рік. Дебют на міжнародній арені також видається дуже достойним для Дніпра. І, звісно, найяскравіше тут виступає молодий вожак. В Кубку європейських чемпіонів стартували з поразки від чемпіона Туреччини Трабзонспора нуль один. Дніпро у радянський період не міг проводити матчі у рідному місті, бо воно було закрите для іноземців через завод «Південмаш», який займався серед іншого секретним ракетобудівництвом. Через це довелось приймати закордонних гостей в Кривому Розі на стадіоні «Металург». Перший такий прийом вийшов надуспішним. Перемога три нуль з першими двома голами саме героя цього відео, який двічі пробив голкіпера Шенола Гюнеша, якого ми краще знаємо по тренерській роботі. В наступному раунді проти Софійського Левські легше не стало, зате знову на провідних ролях був саме Геннадій. В першій грі в Болгарії він відкрив рахунок у матчі, на що господарі, щоправда, відповіли трьома точними ударами. Але й в другій грі в Кривому Розі вдалося зробити камбек, який допоміг не без проблем здолати болгар. На цей раз Литовченко зробив гольовий пас на Олега Тарана під перший гол, і в підсумку Дніпро святкувало перемогу два нуль, яка вивела їх в одну четверту фіналу Кубка європейських чемпіонів. Там на дніпрян очікував суперник зовсім іншого рівня. Бордо у вісімдесят четвертому та вісімдесят п'ятому роках вигравав чемпіонський титул у Франції і мав у своєму складі цілий набір зірок. Французьких збірників і діючих чемпіонів Європи Патріка Батістона, Маріуса Трезора, Жана Тігана, Гіля Комба, а також німця Дітера Мюллера. Очолював цю компанію Еме Жаке, який через тринадцять років зробив гальських півнів чемпіонами світу.
Зустріч з жирондинцями була запланована на початок березня, тому уся зимова підготовка в першу чергу була спрямована на неї. Збори дніпряни проводили у місті Сочі на Гаревому полі, а вперше трав'яне побачили вже на предігровому тренуванні на стадіоні Парк Лескюр, яку Литовченко, як і саму гру, пропускав. Поїздка у прекрасну Францію принесла естетичне задоволення і невдоволення арбітражем, що втім не завадило команді по хорошій грі здобути солідну нічию один один. Ажіотаж, який викликав матч-відповідь, звісно, був на небаченому рівні. В рамках підготовки навіть довелось залучити гелікоптер, який допомагав осушити поле, яке в березні ще було під шаром кристально чистого криворізького снігу. Матч розпочався з тиску господарів, який увінчав гол Олександра Лисенка після незвичного для нашого часу виконання кутового від Литовченка зовнішньою стороною стопи на ударі. Далі йшла рівна боротьба, але після нереалізованого Протасовим вбивчого моменту прийшла розплата. Ще один французький збірник Тьєррі Тюссо прекрасно виконав штрафний удар і зрівняв рахунок. Більше голів ні в основний час, ні в овертаймі не було, тому справа дійшла до серії післяматчевих пенальті. А там сталася особиста трагедія для нашого героя. Геннадій став єдиним гравцем, хто не реалізував свою спробу, і у півфінал вийшли жирондинці. В чемпіонаті Дніпро знову фінішує третім, а Литовченко тримає свій рівень, забивши сім голів у тридцяти чотирьох матчах і допомагаючи Протасову поставити свій феноменальний рекорд у тридцять п'ять забитих голів у чемпіонаті. Також Геннадій допомагає другу і поза полем. Литовченко стає хресним батьком Олега, адже в дитинстві його не похрестили, а пізніше стає хресним і першої дитини Протасова. Восени вісімдесят п'ятого Дніпро розпочинає нову єврокубкову кампанію, на цей раз в Кубку УЄФА. У першому раунді впевнено пройшли клуб Вісмута Уе з Німецької Демократичної Республіки. Литовченко забив свій гол при виїзній перемозі три один. А от в наступному раунді суперник попався серйозний – віце-чемпіон Нідерландів Пе Ес Ве. У першій грі своє слово сказала зв'язка Литовченко-Протасов. Півзахисник прекрасною передачею вивів форварда сам на сам, і той пробив легендарного Ханса ван Брекелена. Перша гра завершилась нічию два два, тож за традицією усе вирішувалось в Кривому Розі.
Там у рівній грі єдиний гол забив саме Литовченко, коли на початку другого тайму розігнав і завершив атаку точним ударом у кут. один нуль і дніпропетровський клуб долає фаворита протистояння. Але, як часто буває з нашими командами, далі йде фіаско. Протистояння з югославським «Хайдуком» в першому акті було на снігу, а в другому на болоті. В обидвох різновидах футболу команда зі Спліту перемогла і пройшла далі. Збірна ес ер ес ер тим часом проходить відбір на чемпіонат світу в Німеччині, і зв'язка Литовченко-Протасов відіграє в команді провідну роль. Але перед самим вилітом у Мексику в команду повертається Валерій Лобановський і, звісно, робить ставку на гравців київського «Динамо». Литовченко грає на мундіалі лише в третьому турі проти збірної Канади, але дев'яносто хвилин проводить не надто вдало, тому у раунді плей-офф також весь матч сидить на лаві запасних. Погіршились також і клубні справи. Після трьох років з медалями стався провал – одинадцяте місце з шістнадцяти колективів. Зате вдалося виграти турнір Кубок Федерації футболу ес ер ес ер. В чемпіонаті капітан забив шість голів у двадцяти чотирьох матчах. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році команду очолює Євген Мефодійович Кучеревський, і команда знову, що називається, побігла. Капітан все так же вів гру колектива і забив шість голів у двадцяти восьми матчах. Хоча до чемпіонського титулу цього разу не вистачило трошки, і трофей дістався «Спартаку». Влітку на Протасова і Литовченка тисне Валерій Лобановський. Метр наполегливо рекомендує футболістам перейти в «Динамо», щоб якісно підготуватись до чемпіонату Європи вісімдесят вісім. Ще одним аргументом для трансферу стала армія, адже питання з обов'язковим проходженням служби ще не було закрито, з чим у Києві проблем не було. Олег і Геннадій в цілому не проти переїзду у Київ, тим більше після натяків про службу в Хабаровську. Слухи про методи Лобановського викликають хвилю невдоволення вболівальників та журналістів всього ес ер ес ер, та найбільше, звісно, в Дніпропетровську. Врешті перемовини між керівниками команд завершились, і за їх умовами дует дніпрян дограв сезон до кінця і переїхав в Київ вже взимку. Цікаво, що втрата головних зірок лише більше об'єднала і згуртувала команду Кучеревського, і в наступних двох сезонах Дніпро фінішував у таблиці вище команди Лобановського, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році взяли друге союзне золото, виграв боротьбу якраз у киян.
Литовченко в новому колективі освоївся швидко і підтвердив свій клас, забивши сім голів у двадцяти дев'яти матчах. Та увесь фокус в тому році був спрямований на виступ збірної на чемпіонаті Європи. У рамках підготовки до нього команда зіграла ряд товариських матчів, у яких Литовченко проявив себе просто прекрасно. Забив у трьох матчах поспіль італійцям зі штрафного, грекам після пасу Протасова і, як прикраса, ножицями у ворота Аргентини на комерційному турнірі чотирьох в Мюнхені. На Євро вісімдесят вісім у Західну Німеччину Протасов і Литовченко їхали в статусі гравців «Динамо», тому на цей раз вони були гравцями основного складу і зіграли дуже велику роль у успішному виступі команди. В першій грі радянська збірна переграла головного фаворита змагань Нідерланди один нуль. Геннадій тут отримав жовту картку, яка, враховуючи його попередження на відбірковому етапі згідно з тодішніми правилами, призвела до пропуску другого туру. А ось у матчі третього туру повернувся на поле і допоміг команді переграти Англію три один. Півфінал проти італійців – це пік команди Лобановського і один з найкращих матчів у історії збірної ес ер ес ер. Зіркова Італія нічого не змогла зробити з червоною машиною, яка перемогла два нуль завдяки голам Литовченка і Протасова. На фінальний ривок, щоправда, сил не вистачило. Завдяки голам Руда Гуліта та Марко Ван Бастена нідерландці по ділу взяли реванш два нуль. Хоча реалізує ес ер ес ер свої вбивчі моменти, то невідомо, чим би усе закінчилось. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році вище «Динамо» фінішує не тільки Дніпро, а й «Спартак», тому Литовченко вкотре приміряє бронзові нагороди. Свої сім голів у двадцяти дев'яти матчах, звісно, також набиває і вперше грає у Єврокубках у новій команді. Далеко у Кубку УЄФА зайти не вдалося. В першому раунді з ем те ка зробив дві гольові, у другому з Баніком забив у першій грі. Але проти Фіорентини промовчав, як і партнери. Команда Роберто Баджо завдяки єдиному пенальті пройшла далі. А от в Кубку ес ер ес ер все пройшло якнайкраще. Кияни впевнено пройшли шість раундів, щоб у фіналі знищити Локомотив Юрія Сьоміна шість один. Геннадій прикрасив це зґвалтування просто неймовірним голом з лівої ноги.
За першим кубком ес ер ес ер в кар'єрі прийшов і перший чемпіонський титул у Києві. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році динамівці виграли боротьбу у «Спартака» за чергове чемпіонське звання і ще до завершення сезону почали перебудову. Та до цього влітку кістяк киян з'їздив у Італію на чемпіонат світу. З'їздив не надто вдало, а враховуючи очікування від команди, то геть провально. Геннадій разом з партнерами провалив і не діграв до кінця першу гру проти Румунії, тому проти Аргентини вийшов на заміну на завершальні п'ятнадцять хвилин. В останній грі проти Камеруну знову вийшов у складі, зробив гольову на Протасова, але розгромної перемоги виявилось недостатньо, тому радянська делегація завчасно полетіла додому. Через кілька місяців інший літак вивіз Литовченка і Протасова з Радянського Союзу і відвіз у вільний світ. Але перед тим, як попрощатись з київським вболівальником, Геннадій дуже непогано виступив в Кубку УЄФА, забивши три голи у чотирьох матчах, в тому числі переможний зі штрафного на останніх хвилинах у ворота Дукли. Слабкий виступ на Мундіалі закрив тандему дорогу в чемпіонат Італії, тому наступним місцем роботи нерозлучних друзів став грецький Олімпіакос. Восени тисяча дев'ятсот дев'яностого Литовченко провів ще один матч за збірну, який став для нього п'ятдесят дев'ятим і останнім в футболці з чотирма літерами на грудях. Попрощався з футболом міжнародного рівня Геннадій красиво, потужним голом у ворота команди Ізраїля, п'ятнадцятим на рівні збірних. Наступні три сезони Литовченко і Протасов провели в Греції, де виступали перший час під керівництвом Олега Блохіна. За планом Олімпіакос повинен був стати трампліном у більш статусний чемпіонат, але не так сталося, як гадалося. Прогрес команди був очевидним, однак вимогливі преса і вболівальники очікували від зірок європейського масштабу більшого. В сезоні дев'яносто дев'яносто один Литовченко забиває тільки один гол в двадцяти чотирьох матчах, а чемпіонство забирає Панатінаїкос. В наступному сезоні голів вже шість, але трофей на цей раз забирає АЕК. А от кубок в тому сезоні вдалося здобути саме підопічним Олега Блохіна. Вирішальний гол у двоматчевому протистоянні забив Геннадій Литовченко, показав свій клас і все те, заради чого його власне і купляли.
Другий закордонний трофей здобули вже за місяць, коли переграли у матчі за Суперкубок АЕК три один. Перемога в другому за статусу турнірі країни дала змогу зіграти у Кубку володарів кубків. І тут доля подарувала Протасову і Литовченко шанс вперше зіграти в незалежній Україні. В Піреях Чорноморець Віктора Прокопенка сенсаційно переміг два один. Однак в Одесі клас футболістів Олімпіакоса дався взнаки. Перемога три нуль з голами українських легіонерів. Особливо крутим вийшов гол Литовченка після швидкісного проходу і потужного удару. Далі греки пройшли міцний Монако Арсена Венгера, але в одній четвертій їх зупинив мадридський Атлетико. До того часу команду вже покинув Блохін, а через проблеми з фінансами валізи зібрав і Литовченко. Влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього він покинув Грецію і вперше у кар'єрі розійшовся з Протасовим, який ще залишився на півроку чекати покращення справ в Олімпіакосі. тридцятирічний футболіст півроку грає у першій лізі України за Борисфен і дебютує у національній збірній України. В жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року летить з головною командою країни у Сполучені Штати Америки і грає у трьох товариських матчах, двічі з США і один раз проти Мексики. В грі з останніми його кутовий призвів до автоголу Загіньо, що не врятувало нашу команду від поразки. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Литовченко їде у Австрію і підписує контракт з місцевим клубом Адміра Ваккер. Тут у весняній частині грає десять матчів і завойовує бронзові нагороди. Це дає право українському футболісту в наступному сезоні зіграти в Єврокубках. В Кубку УЄФА він виглядав дуже непогано і спочатку допомагає своїм голом пройти польський Зугурнік, а потім вибити французький Кан, записуючи на свій рахунок дубль з асистів. Гольова передача в активі досвідченого півзахисника і в наступному раунді проти Ювентуса. Однак шанси проти Роберто Баджо і компанії занадто нерівні – два п'ять за сумою двох матчів. Цієї ж осені Геннадій вперше грає офіційний матч за збірну України. Вивів команду з капітанською пов'язкою на гру відбору до Євро проти Естонії, зробив результативний простріл на автогол Кірса і на цьому завершив виступи на міжнародній арені. Відіграв перше коло за Адміру і забив два голи у дев'яти матчах, Геннадій змінює прописку і переходить в клуб АЕЛ з Лімасолу. На Кіпрі проводить весь тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, забиваючи тричі у п'ятнадцяти матчах. В лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року легендарний футболіст повертається додому і підписує контракт з одеським Чорноморцем, який в тому сезоні єдиний, хто намагається нав'язати боротьбу за чемпіонство київському «Динамо».
Литовченко швидко освоївся в Одесі і дограв останній свій сезон у кар'єрі дуже пристойно. Зіграв десять матчів, жодного разу при цьому не програв і завоювавши перші і останні срібні медалі в чемпіонатах України. Останній свій гол забив божевільним ударом у ворота запорізького «Торпедо», а останній матч зіграв одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чорноморець в той день обіграв Волинь, а зірковий футболіст через ушкодження попросив заміну і більше на футбольне поле не повертався. З літа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року почав працювати тренером і займається цією справою нині. В біографії Литовченка тренера робота головним тренером або асистентом в київському Ц С К А, Кривбасі, Харківському Арсеналі, Металісті, Ф К Харкові, молодіжній національній збірній України, на Росії, в Оболоні, Олімпіку. Останній час працює в Поліссі, де зараз очолює юнацьку команду клубу. Геннадій Литовченко, без сумніву, легенда нашого футболу і зірка європейського рівня вісімдесятих, яка, на відміну від друга Протасова, не зганьбила ім'я після кар'єри, захищаючи порядних і чесних людей, як Андрій Павелко. Друзі, якщо ви додивились аж до цього моменту, то попрошу вас поставити лайк цьому відео і оцінити інші відео на каналі Retrofootball.Ukraine. До наступних випусків!